Дорогі друзі, п'ятнадцятого травня церква згадує святого Ісидора Орача, покровителя землеробів. Ісидор де Мерло і Кінтана народився тисяча вісімдесятого року в Мадриді в убогій християнській родині, яка, шукаючи способу прогодуватися, мусила переїхати в село. Щоби допомогти рідним, Ісидор влаштувався на роботу до багатого сусіда Хуана з роду Варгасів. З боку майбутнього святого господарі ніколи не чули слів скарги на тяжку працю. Він жив тихо і покірно, слухняний батькам і господарям, і остерігався гріха та всього, що могло відвести його від Бога. Був одружений на Марії Торібії, нині блаженній, з якою мав сина. Згодом святе подружжя вирішило більше віддаватися молитві та служінню Богу, тому постановило жити в чистоті. Ісидор щодня ходив на месу, через що постійно запізнювався на роботу. Одного разу інші слуги оскаржили його перед господарем, розповідаючи, що Ісидор цілий день молиться і нічого не робить. За переказами, коли Хуан вирішив перевірити, то побачив, що біля Ісидора перебувають дві ангельські постаті, які допомагають йому з роботою. Згодом Ізидорові було довірено керувати господарством, що він і робив з великою сумлінністю. Пізніше Ізидор із дружиною оселились у Мадриді. В їхньому вбогому домі завжди радо зустрічали голодних. Одного разу, коли святий привів на трапезу більше осіб, ніж зазвичай, сталося чудо помноження їжі. Іншим разом, коли він нагодував птахів господарським зерном, зерна чудесно побільшало. За молитвами Ісидора траплялися різні чудеса, які не припинились і після його смерті. Одним з них, за переказами, було зцілення короля Іспанії Філіпа третього. Коли могилу святого відкрили, виявилося, що тіло його нетлінне, канонізований тисяча шістсот двадцять другого року. Зображають святого в убогій одежі селянина, часто під час чинення чудес. Атрибути – це ангел, плуг, палиця, лопата. Він є покровителем Мадрида, землеробів і фермерів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.